Ця штука виглядає достатньо дивно, приблизно так, як ця маска в Тіктоці. Просто подивіться на це. Але за її допомогою ми зробимо зараз дещо незвичайне. Для початку нам знадобиться мило пластилін. Це м'яке мило, яке потім застигає і перетвориться на справжнє тверде пінне мило. Отже, катаємо ковбаску, вставляємо в цей диво девайс. Ця шайтан-машина, до речі, називається екструдером. Ну, а далі починається зовсім незрозумілий для вас процес, поки що це його реальна швидкість. Ну, а далі я вже пришвидшила, тому що це дуже довго. Як ви вже здогадались, робимо ми гнома. І не одного, а одразу чотирьох. Це були шапки гнома, тепер його нижня частина. Далі справа за білим пластиліном. І це, як ви розумієте, це борода гнома. Їх також буде 4. З темного мила пластиліну я зробила лабутени. Здогадайтесь, скільки їх потрібно для 4 гномів? Правильно, 16 штук. Довго, дуже довго. Ну, а помаранчевий пластилін вже для милих носиків. Це молодший брат нашого екструдеру, також екструдер. Тут у нас носики, рученята. Їх ну дуже-дуже багато, і повірте, це було найскладніше, тому що маленькі деталі завжди складніше робити, ніж великі. Ось така кількість у нас помаранчевих носиків, рученяток. Фух, друга година ночі, і залишилось зрозуміти, як з цих хробаків зробити гномів. Вмикаємо всю свою просторову уяву і з цього моменту не лякайтесь. Кожну детальку я промазую дистильованою водою з кокосовим вугіллям. Це створить потім такий дивний ефект, наче намальовано олівцем. Це вже шапка гнома, як ви зрозуміли. Перед цим був носик, до речі. Це нижня частина кафтан, чи як вона називається. Найскладніше це те, що пластилін дуже м'який, але його треба щільно притиснути, щоб наші детальки не відпали. Це наші лабутени. І таким чином ми продовжуємо. Це наші рученята. Загалом процес зайняв близько 4 чи 5 годин і хвилюючі моменти, подивимося, заради чого були всі ці страждання. Гноми. 1,5 метри гномів. Подивіться, виглядає дуже кринжово, але прикольно. В наступному відео дивимось, що робимо далі з гномами.